Всім привіт! Буду проводити розборку зараз радіометра бета. Це у нас його блок детектування з лічильником СБТ-10 або СБТ-10А. Зараз це побачимо. Оце блок індикації управління. От. І цей блок, і цей під пломбами заводськими. Все в оригінальному вигляді. Зараз побачите, що там всередині. <clears throat> Для чого це робиться? Це обов'язково потрібно робити, всім без виключення. Обов'язково зразу тільки купили, зразу зривайте пломби і розкручуйте, перевіряйте, який стан всередині. Тому що всі прилади, ну, з СССР, наприклад, та і не тільки, взагалі, можна сказати, всі давні, які старіші, ніж 2 роки, вони всередині можуть бути гнилі, ржаві, тому що захищених приладів від води, від пилу майже не існує в світі. Ніхто таке не робить, бо це нікому не вигодно. І так, цей прилад не виключення. Через дисплей, кнопки, через всі щілини сюди міг затекти дощ. І щоб вам дізнатися, чи був під дощем цей прилад колись, чи просто вологе повітря, мороз зимою там в гаражі, потрібно його розкрутити і подивитися, чи плата гниє, чи там є іржа, окисли і так далі. От зараз це будемо з вами робити. Ну, почнемо давайте з блоку управління. Дисплей ніби нормально зберігся. Такий цікавий номер 3 вісімки 08 88 рік. От. Ну, дата випуску, номер 0890. Ось так відкривається. Повністю металевий корпус, якогось сплаву алюміній. Відсік також зберігся. Все ніби ідеально, але все одно може бути, ну от є на оцих болтиках окисли трошки. Ну, все одно, навіть якщо зовні він ідеальний, він міг попадати під дощ, це потрібно все перевіряти. Дисплей ніби без чорних плям, але краще перевірити. І якщо там вже є окисли, то вже прийняти дії, заходи по збереженню приладу. Так, от заводська пломба. Мені написано ОТК, це переводиться як обов'язковий технічний контроль. Пломба виробника. От. ОТК 5 чи 3.
Зриваю її. Там буде болтик. Без цього ми не відкрутимо прилад. Всім раджу так робити. Обов'язково дбайте про свої прилади. Розбирайте їх в перший день покупки і дивіться, і чистіть всередині все від окислів. Сама часта проблема саме оцих радіометрів бета в тому, що текстоліт всередині плату виробник не покривав лаком. І вона дуже добре на себе насичує, напітує вологи з повітря. Водяна пара є в повітрі будь-якому, всюди, в різних кількостях. І починає глючити прилад, коли волога попала в цей текстоліт. Зовні, до речі, цього не видно візуально, не завжди видно, бо туди волога могла не тікати, а повітря заходить всередину постійно. <clears throat> Так, ось так відкриваємо, от що всередині. Дивимось. Так, перше оці контакти, дивіться, батарейок, якщо вони ржаві чи окислені, то все чистити потрібно. Так, що мені подобається в цьому приладі? Всі проводки МГТФ. От, дуже якісні, саме якісні, надійні. Зроблено нормально було. Ну, мінус те, що плату взагалі не покривали лаком. Це просто якась жесть. Так, от що у нас тут всередині. Такий особливий кварц. Форми особливої. Назві мікросхеми всі.
Як бачите, вон на болтику є такий сніжок, іній. Це от називається окисли, от тут на цих болтиках. Це все бажано почистити зубною щіткою і чистим спиртом любим. І ізопропіловим можна. Так. Ну, стан більш-менш. Тут навіть фарбою замалювали гайку, щоб вона не відкручувалася від вібрації, як бачите. Думали про це тоді. Так. Ну, кварц посередині має дві ножки, напевно. Ось такий імбрику. Цікавий. Так. Щоб далі розібрати, не все так просто. Бачите, потрібно відкручувати цю гайку, яка заклеєна. Ці болтики також заклеєні білою фарбою, як бачите. Не все так просто. От. Ну, я далі розбирати не буду, я подивився з цієї сторони, мені досить. І вам показав розборку. Ну все. Будете ремонтувати, то от бачите, куди які проводки йдуть, я все вам показав. Все тут видно. Добре. Видно. Так. Ось цей проводок іде. От.
Це 5 вольт, тут можна повербанк під'єднувати. От. А ось цей проводок іде акумулятора. От один. І от другий. Туди пішов. От він. Дивимося з цієї сторони, що у нас це мінус. От мінус. От мінус. А другий плюс ось тут. От плюс. От він. Ну все, розборку провів, все вам показав. Всім пока.